Зараз в грудні багато хто розробляє стратегію на наступний рік, щоб покращити свій бізнес, щоб прорватися на новий рівень, щоб збільшити дохід в 2, в 3, в 10 разів. Це дуже гарна традиція, скажімо так. А ви знаєте, що є 4 типи стратегій, які спрацьовують і роблять стратегію успішною? Що ні, я зараз розкажу в цьому відео, слухайте, дивіться. Я Вербицький Сергій і дуже багато років займаюся стратегіями як особистими, так і бізнесовими. І якось до мене звернулась знайома, щоб... Ні, давайте скажімо так, як було. Я стояв на зупинці, їхати на Поділ, і тут гальмує машина, сигналить, і я бачу, що о, знайома жінка, з якою ми працювали декілька років. Питає, ти на Поділ? Я кажу, так, Ніна, я ім'я змінив. Так, Ніна, кажу, вона каже, сідай, поїхали, я теж в ту сторону їду. Сіли, почали гомоніти, ти як, я як, які новини, які справи. І тут вона каже, а ти знаєш, що Павло, він розлучився? Я кажу, ні, не знаю, я давно не спілкуюся з цими людьми. Вона каже, ти знаєш, він мені досі подобається, я б за нього заміж вийшла. Я кажу, ти це серйозно? Вона каже, так, я б вийшла за нього заміж. І мало того, я хочу від нього дитину. Я кажу, ну, давай зробимо це. Вона каже, що це можливо, що це треба за тебе потриматись, ти якийсь маг. Я кажу, це можна сказати, що магія, а можна сказати, що це розробка стратегії. Давай розробимо стратегію. І вона погодилась. Вийшла вона заміж чи ні? Як ви вважаєте? Замисліться на хвилинку, а я вмикаю презентацію. Так, це декілька слайдів стратегії прориву для переходу на новий рівень.
Дивіться, є 4 типи стратегії, які спрацьовують. Питання буде, яке притаманне вам. Якщо спочатку у вас образ себе, потім інші образи, це стратегія Мерлин Монро. Якщо спочатку образ умов, образ світу, а потім всі інші, це стратегія Наполеона. Якщо спочатку образи інших, а потім всі інші образи, це стратегія Гуглу. І якщо спочатку образ дій, а потім всі інші, це стратегія Лао Цзи. Що важливо в стратегії прориву? Дивіться, це не просто досягнути результату, не просто скочити на точку Б, а закріпитися на ньому, тобто, щоб цей результат можна було повторювати. Не лише заробити 1 мільйон, а постійно заробляти цей мільйон. Це головне. Рухаємось далі. Гарно побудована стратегія починається з точки Б. Точка Б – це опис вашого бажання. Опишіть в певних показниках, наприклад, кількість підписників для блогера або сума, яка приходить на рахунок підприємця чи ТОВа, чи якоїсь корпорації. Показників не треба, щоб було багато, десь 3 – це якась оптимальна цифра. Потім за тими ж показниками розгляньте свою точку А, де ви зараз знаходитесь. І далі ми подивимось, який тип стратегії для вас притаманний. Є стратегія Мерлин Монро. Ключова риса цієї стратегії – це образ себе на першому місці. Точний, однозначний. Це блондинка, секс-символ, трішки наївний характер, постійне створення цього образу і його підкреслення. Додаткові риси цієї стратегії – це контроль над образом, я вже казав, просування через зовнішність та стиль, навчання постійне і постійні артистичні зусилля для того, щоб підтримувати образ, для того, щоб бути в масовій культурі, постійний інтерес для публіки і активне спілкування із публікою, з журналістами.
Є те, що майже ніхто не бачить і ніхто не знає в стратегії Мерлін Монро. Там є суперечливе поєднання образу. Блондинка розумна. Якщо я вірно знаю, у неї за розмірами на той час була чи третя, чи четверта бібліотека в Нью-Йорку. Уявляєте, скільки вона читала, скільки вона знала? Ну і привертання уваги до свого особистого життя, це всі бачать, це розуміють, і багато хто використовує зараз. Рухаємось далі. Може, вам притаманна стратегія Наполеона. Ключова риса цієї стратегії – це спочатку дізнатися умови, в яких ви вирішуєте задачу. Які умови можуть допомогти успішно вирішити, які ні. Умови змінюються з впливом часу. Якщо ви розробляєте стратегію на рік, вам треба дуже уважно слідкувати за умовами. Вираз «прийшов, побачив, переміг» – це Наполеона, і всі його знають. Але ще є додаткові риси цієї стратегії. Це швидкість і маневреність. Він постійно знав місце, де буде битва, і постійно його відслідковував. Концентрація сил повинна, щоб сил було значно більше в тому місці, де буде битва, в тому місці, де у вас ключові дії, де ключові показники. Використання місцевості, особлива увага, захват і контроль висотних позицій, розрив зв'язків суперника, розвідка, постійне слідкування, скажімо так, якщо казати словами бізнесу, за конкурентами. Ну і використання різноманітних військ. Хоча, може, вам не стратегія Наполеона притаманна, а стратегія Гугл. Ключова риса цієї стратегії – це робота з партнерами. Відповідь на питання, як ми можемо зробити так, щоб тим, хто хоче заробляти, було зручно. Подумайте над цим питанням. Ну, є додаткові риси обов'язково. Це постійний пошук нових зручних інструментів, тобто інновації. На великий безкоштовний потік кладеться платний канал доходу. Ви це бачите, що по Ютубу, що по електронній почті, всюди.
Гугл створює пов'язану систему продуктів, які працюють разом і посилюють один одного, тобто те, що називається екологічна система. Гугл за рахунок того, що ділиться знаннями, навчає і створює споживацький досвід від простого до складного. Ну і постійний збір даних і приймання рішення на основі цих даних. Є стратегія Лао Цзи. Мені, наприклад, притаманна ця стратегія, я зазвичай дію за рахунок неї. Ключова риса – діяти природно та гармонійно без зайвих усиль і непродуктивних дій. Часто треба відповісти на питання, що не робити, ніж що робити. Додаткові риси цієї стратегії – це збалансований підхід, це спокій розуму та здатність відпускати зовнішні обставини, на які не можемо впливати. Діяти без прив'язки до результату, тобто коли дієш, це концентрація на процесі, а не на результаті. Ну і зрозуміло, що повинна бути простота і поважати природні звичайні цикли та закони, які існують в природі і в суспільстві. Півхвилинки замислитись і намагайтесь мені відповісти на питання, яку стратегію ми використали з Ніною для того, щоб вона вирішила свою задачу. Ви пам'ятаєте початок розмови, так? Я давав декільком людям цей запит. Майже всі кажуть, що це стратегія Наполеона. І, ну, вибачте, майже всі кажуть, що стратегія Мерлін Монро, а ми почали з стратегії Наполеона. Тобто, Павла був бізнес, бізнес йому дуже нравився, але в любій справі, навіть в тій, яка дуже подобається, є те, що не подобається. І ось Ніна почала займатися тим, що не подобалось Павлу в тій справі, яку він робив. Тобто це праця з документами, це відслідковування фінансових потоків, це таке інше.
За рахунок цього вона часто з Павлом спілкувалась. За рахунок цього вона з ним зблизилась. За рахунок цього вона зайняла всі вершини навкруги нього. Бачите, оце третє в стратегії Наполеона – контроль висотних позицій. Вона зайняла всі. І тільки потім вона перейшла до стратегії Мерлин Монро, і він побачив в ній жінку. Десь це відбулося, мабуть, місяців через 7, якщо я не помиляюсь. Вони одружились. А якось навесні перед самим 8 березня я отримав від Ніни повідомлення, що вона народила дівчинку. Бачите, точно розроблена стратегія. Перемикання дозволяє це зробити в особистій житті. Використання притаманного типу стратегії для бізнесу підіймає бізнес, виводить бізнес на новий рівень. Це перевірено, мабуть, 2 чи 3 десятки разів. Я що ще хочу сказати, що реальна стратегія починається з опису точки Б вашого бажання, умов, які зараз є у вас, тобто точки А, і ви вибудовуєте кроки стратегії, які повинні вас привести до вашого бажання. І головне питання, чим завершується гарно побудована стратегія. Який перший крок ви можете зробити завтра, щоб потрапити з точки А в точку Б? Є ще додаткові там питання для того, щоб зробити стратегію успішною в наступному році. Ми можемо розібрати це в особистій роботі, і ми будемо це робити в клубі X3 в 2025 році. До клубу можна приєднатися. Так що дійте, використовуйте, якщо хочете отримати результат. Так, я багато років вже займаюся стратегією, і я знаю, що кажу. Якщо є питання, якщо щось потрібно, не соромтесь, пишіть в особисте.